Але ми не маємо права забувати тих, хто зараз знаходиться в катівнях, в Росії, в Раші, хто знаходиться в ДНР, не бути байдужими. Військові моряки в полоні, Азов в полоні, 25-та ДШВ в полоні, 36-та бригада в полоні, 501-й в полоні. Кого ще не згадала, дівчата, кажіть. Слава захисникам гарнізону Маріуполя! Всім!
Слава захисникам гарнізону Маріуполя! Я хочу сказати від слова сімей Маріупольського гарнізону і полку Азов. Майже 2 роки хлопці після 86 днів оборони Маріуполя, стримуючи переважну кількість ворога, давши Україні можливість згрупуватися, можливість підготуватися до наступу ворогів. Вони стримували на себе всі сили ворога 86 днів, після чого виконали наказ зберегти життя та вийшли так званий почесний полон. Їм обіцяли 3-4 місяця. Зараз це майже 2 роки. Майже 2 роки їх катують у полоні. Майже 2 роки ми не знаємо, що з нашими рідними. Також був випадок теракту в Оленівці, де загинуло 53 людини. Це була переважна кількість азовців. 130 після цього теракту поранені, яких досі не обміняли, яких досі немає інформації з приводу їх здоров'я, їх стану. Ми чекаємо наших близьких, ми чекаємо увесь гарнізон Маріуполя, ми чекаємо полк Азов. Слава полку Азов! Україні! Слава нації! Україна! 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 Слава гарнізону Маріуполя! Тричі! Слава! Слава!
Наше звернення, репостіть наш крик душі про те, що наші діти, сини, чоловіки, племінники, наші рідні в полоні. Деякі 2 роки, 25 захисників острова Зміїний вже 2 роки в полоні. Сьогодні 2 роки, як вони мають мужність перебувати там. Не мовчіть, фотографуйте наші акції, репостіть їх, відмічайте захисників Зміїного у себе на сторінках. Не мовчіть, полон вбиває.
Слава 36-й бригаді! Слава 36-й бригаді! Слава полку Азов! Слава полку Азов!
Скажіть, будь ласка, чому ви вийшли і хто у вас в полоні?
А це діти мої подруги.
Діти подруги? Це захисники Маріуполя? Вони загинули чи в полоні?
В полоні.
В полоні? Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Тетяна.
Тетяна. А коли потрапили в полон?
Рома, в березні. Це в квітні.
Волю військовим морякам! Волю військовим морякам! Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя! Волю полку Азов! Волю полку Азов! Волю 36-ї! Волю морській піхоті! Волю морській піхоті! Добрий день. Деякі 2 роки, 25 захисників острова Зміїний вже два Зміїного у себе на сторінках. Не мовчіть, полон вбиває.
Не мовчіть, полон вбиває!
Слава Україні!
Героям слава!
Наші хлопці мали мужність це сказати. Слава військовим медикам! Слава військовим медикам! Поверніть!
Всі ті, хто ощущається нормальним мужикам, всі приймають участие в
Слава Україні! Захисникам! Слава нашим захисникам ОДШБ! Волю 79 ОДШБ! Волю 79 ОДШБ! Волю 79!
Волю 25-й бригаді! Волю 36-й! Волю морській піхоті! Волю полку Азов! Волю! Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя! Морякам! Волю військовим морякам! Волю 25-й бригаді! ОДШВ! Волю 79-й ОДШВ!
Мене звати Алла, це мій чоловік Євген. Він захисник острова Зміїний, який потрапив у полон понад вже 2 роки як. Рівно сьогодні 2 роки, як він потрапив у полон.
Чи є якась інформація, де саме він перебуває? Чи спілкувались ви з командуванням, з Національним інформаційним бюро, з Червоним Хрестом? Будь-яка інформація про його місце перебування?
Місце його перебування нам відомо, тому що хлопці, які повернулися, розповідають багато чого, де саме він знаходиться. Ми спілкуємося із КШ, Національним штабом, із ІБом, із Червоним Хрестом, також з нашим командуванням. Усі нас підтримують, завжди йдуть на контакт. Яку інформацію мають, також нам відповідають, ми їм надаємо те, що ми дізнаємося. Вони нам кажуть завжди, якщо якась треба підтримка, нам завжди наше командування в цьому допомагає. Хлопці, які повертаються з полону, розповідають, що з ними там дуже тяжкий моральний стан, тому що хлопці не знають, що відбувається тут у нас, нічого не відомо. Тим паче, як наші перший день потрапили в полон, вони взагалі думали, що нас вже немає в живих, що ми живемо близько дуже від острова Зміїний, місто Вилкове. І тому вони не знали, що ми живі. Тільки коли нам вдалося вже домовитися з листуванням, і ми почали писати листи нашим, взагалі не всі доходять листи, як вже показує практика, але все ж таки щось дійшло і вже здається так, трішки їм легше від цього. Але це не зрівняти з тим, що таке полон. Тому що вони завжди дуже в поганому моральному стані, фізичному, тому що схудли хлопці занадто сильно, та занадто різко. У них у всіх якісь почалися хвороби, як у мого чоловіка, наприклад, зі шлунком, з травленням було дуже, аж скору визивали йому його стан здоров'я.